Тракторчик-трудівник. Велике прибирання на фермі. Після сильної нічної бурі на фермі залишився великий безлад. Дерева похилились, паркан завалився, а на дорозі гілки та листя. Але ось з'являється тракторчик-трудівник. Він завжди готовий допомогти.
Ой, лишенько, яка буря наробила справ, паркан повалений, гілки всюди розкидані. Але нічого, я ж трудівник, зберу сили, знайду друзів і наведемо тут порядок.
Тракторчик не сам на фермі. Його друг, червоний трактор, теж побачив, що сталося, і поспішив на допомогу.
О, добре, що ти приїхав. Тут після бурі справжній хаос, і дорога завалена, і паркан лежить. Я вже почав думати, з чого почати, може, разом буде легше.
Я тебе зрозумів. Я бачив, що в сараї є кілька дощок і цвяхи, можемо відновити паркан. А ще треба десь знайти мітлу або щось для прибирання, бо тут усе в гілках.
Добре, ти займись парканом, а я спробую розчистити дорогу, а потім підемо далі по фермі. Разом ми впораємося швидше, ніж здається.
Тракторчик і його друг вже готові починати роботу. Але з чого саме почати? Друзі, а ви як думаєте, що краще зробити першим? Прибрати дорогу чи полагодити паркан? Оберіть один варіант і дивіться, що вибере трудівник.
Думаю, почнемо з дороги. Якщо вона буде чиста, інші машинки зможуть легко під'їхати і допомогти, а тоді вже разом і паркан полагодимо, правда ж?
Тракторчик вирішив почати з дороги. Адже чиста дорога – це зручно і безпечно.
Ну що ж, почнемо з прибирання. Ці гілки заважають усім проїжджати. Добре, що в мене є мітла, зараз усе тут буде блищати. Один проїзд, другий. Ой, як гарно виходить. Ще трошки і дорога буде чиста, як нова.
Аж ось на ферму прибуває ще один помічник – жовта вантажівка. Вона почула про бурю і теж захотіла допомогти.
Привіт, друже! Я приїхала, щойно дізналася, що тут сталося. Чим допомогти? У мене ще в кузові трохи місця, можу щось перевезти.
Як добре, що ти тут. Нам треба нові дошки, щоб полагодити паркан, старі зовсім розвалились. Якщо можеш привезти їх зі складу, це буде супер, а ми тут поки дорогу дочистимо.
Вантажівка поспішає на склад за дошками, але попереду два шляхи. Один короткий, через високий пагорб, інший там довший, але безпечний. А який шлях обрали б ви?
М, через пагорб їхати швидше, але дорога там крута, а якщо заглохну на підйомі?
Я б радив обрати довшу стежку, вона рівна і надійна. Головне доїхати без пригод, що скажеш?
Тим часом, поки вантажівка вирушила за дошками, тракторчик з червоним трактором вирішили розпочати лагодити паркан. Справа непроста, але командою все можливо.
Ось тримай дошку. Я вже знайшов найміцнішу, вона підійде для цього місця. А цвяхи я теж поклав ось тут, бери скільки потрібно.
Клас, дякую. Я зараз усе міцно приб'ю. Раз, два, три. Залишилось ще кілька дощок, і ця частина буде як нова.
Роботи було чимало, але вітер не відпочиває. Тільки-но все прибрали, як нова хвиля сміття накрила подвір'я, але тракторчик не розгубився.
Ну ні, я тільки закінчив прибирати, а тут знову гілки та листя летять. Але цього разу я знаю, що робити. Поставлю невеличку огорожу, вона зупинить вітер. Трохи дощок, кілька кілків і все, готово. Подивимось, чи зможе тепер вітер усе розкидати. Ха!
Робота йшла добре, та раптом з'явився новий знайомий – синя машинка. Вона поспішала і шукала допомоги.
Привіт! Я щойно об'їжджала поля і помітила ще одну завалену стежку біля лісу. Я намагалась прибрати сама, але самій мені не впоратись.
Привіт, радий бачити тебе. Я щойно поставив огорожу і вже вільний. Залиш показати дорогу і разом усе швиденько приберемо.
Ой, халепа! Лопата зламалась просто під час прибирання. На щастя, поруч є ще інструменти. Але який вибрати? Друзі, допоможіть! Що краще взяти – нову лопату чи граблі?
Ой-ой, твоя лопата зламалась. Що будемо робити тепер? Може, спробуємо граблі?
Ммм, для гілок краще підійде нова лопата, вона міцна і зручна. Бери її і вперед, ми все швидко приберемо.
Прибирати – це добре. А ще краще сортувати сміття. Тракторчик і його друзі показують, як це робити правильно.
Ці гілки деревина, їх можна віднести до тієї купки. А ось ця банка металева, її треба окремо.
Я знайшла старий болт. Це теж метал, правда? А ось коробка з-під цвяхів. Паперова. Її куди?
Поки що відкладаємо вбік, згодом зробимо ще одну купку. Разом і весело, і корисно.
Все було майже готово, але раптом налетів вітер. Він почав розкидати гілки, крутити листя, ніби нічого й не прибирали.
Ого, це що, знову вітер? Що ж таке? Ми тільки все посортували. Треба якось зупинити це безладдя.
Не хвилюйся, ми вже впорались один раз. Впораємось і вдруге. Можемо зробити укриття або прикрити ящики гілками.
Точно, разом ми нічого не боїмось, вітер нас не здолає.
Тракторчик і синя машинка вже були готові прибирати все знову. Але тут несподівано з'явився ще один помічник – синій трактор.
Привіт усім! Я бачив, як вітер розносить сміття. Вирішив приєднатися. Маю на причепі мітлу і пару мішків. Потрібно?
Ще би пак, ти просто вчасно, ми якраз збиралися почати вдруге. Разом ми швидко наведемо лад.
У нас тут вже майже порядок, тільки трішки роботи залишилось. З такою командою нам нічого не страшно.
Ще трохи зусиль, і ось результат. Ферма знову сяє чистотою. Команда впоралася чудово.
Ну ось, жодної гілки, жодного сміття. Ви справжні друзі. Разом нам вдалося навести лад після бурі.
Це було весело, і навіть вітер не завадив нам закінчити роботу.
А ще ми навчилися сортувати.
Коли вже здавалося, що все зроблено, тракторчик раптом знаходить ще один мішок. Але що ж там усередині?
Ой, а це що таке? Ще один мішок, ми ж усе прибрали. Хто сховав сюди цю стару каструлю?
Може, це сюрприз? Або хтось не встиг здати на метал.
Друзі, а давайте запитаємо у глядачів, куди це віднести – в метал чи в художній музей?
А як думаєте ви, друзі? Напишіть у коментарях. А тепер час на веселу пісеньку. Робота зроблена, час трохи поспівати. Бо коли працюєш разом, і настрій кращий, і справи йдуть швидше.
Друзі, ми справді молодці. Стільки всього прибрали, полагодили. Тепер можна трішки повеселитись.
Я вже хочу співати. Ця пісня буде саме про нас.
А може, і глядачі підспівають разом з нами.
Готові? Тоді раз, два, три.
Їде трактор по стежині, листя, гілки і калюжі навкруги.
Але разом, мов родина, все прибрали ми за дві ходки. Разом прибирати, весело співати, сміття розкладати, пісню вигукувати. Гілки до ящика, банки до металу, і немає більше вітру шкоди жодної мало. Синя машинка підмогла, сміливо мчала, зовсім не лягла. А коли зламалась лопата, ми разом вирішили, що то не завада. Разом прибирати, весело співати, сміття розкладати, пісню вигукувати. Трактори й друзі, справжня команда, ферма чиста, ось це вже гарантія й банда. Навіть якщо вітер знову прилетить, ми не здамось, будемо все чистить. Разом, разом, ми одна сім'я, працюємо завзято, ось така земля. Брум, брум. Їде трактор по стежині, листя, гілки і калюжі навкруги. Але разом, мов родина, все прибрали ми за дві ходки. Разом прибирати, весело співати, сміття розкладати, пісню вигукувати. Гілки до ящика, банки до металу, і немає більше вітру шкоди жодної мало. Шкодно жодної мало. Навіть якщо вітер знову прилетить, ми не здамось, будемо все чистить. Разом, разом ми одна сім'я. Працюємо завзято, ось така земля. Брум, брум, брум.